Нарешті корупційній гідрі, які панували в Київській міській державній адміністрації, було завдано нищівного удару. Станом на сьогодні ми з депутатами зібралися і намагаємося напрацювати всі ті речі, які не дозволять більше створити корупційні оборудки в стінах Київської міської ради. Адже ми чудово свідомі того, що довіра до нас, як до депутатів, довіра до легітимності наших рішень зараз низька серед людей як ніколи. Тому ми відпрацювали певні рішення, внесли, які відповідно до чинного законодавства, до чинного земельного кодексу, до чинного закону України про адміністративну процедуру заперечать і заборонять будь-які корупційні оборудки. Дане рішення ми вже винесли на розгляд депутатських комісій. Зараз воно проходить обговорення. Ми його направили на всі відповідні центральні органи виконавчої влади, в НАЗК, в НАБУ, в Державну регуляторну службу, для того, щоб там і експерти подивилися, щоб там не було взагалі ніякої можливості для корупції, особливо для корупції земельної, адже земля – це такий важливий і дуже цінний ресурс в місті Києві, який є дуже сильно обмеженим. І, як на мене, як на погляд голови бюджетної комісії, це саме той ресурс, який може дозволяє Києву розвиватися, адже орендна плата від землі – це одна з основних статей доходу у бюджеті міста Києва.